Офігеть. Всім привіт! Ми будемо грати Epic Minigames. Ми просто пограємо спокійну, звичайну гру мінігейми легенду Роблокса. Let's go, let's go. Я вважаю, всі будуть за, це круто, це флешбеки, це вайби, це офігенно. Чуєте цей музон? Він заряджає. Все, хватить з вас. <laughs> Все, що вони там грають вообще? А, ой, я тут денсю собі під веселий музон, а вони тут вбивають один одного. Буває. Пофіг. Є. Крінж? Крінжанули? Я да. <laughs> Погнали. Що там наступне у нас буде? В чому я буду брати участь? Я не пам'ятаю керування. Верх це низ чи низ це верх? Зараз згадаємо. Бо я пам'ятаю. Єсть таке. Я грала Roblox. Єсть. Я Roblox геймер. Да-да-да, воно трошки тут неудобно якось. Воно верх, низ, низ, верх. Ну, коротше, воно правильно все. Верх це верх, низ це вниз, але, блядь, якось камера. Воно просто разом з камерою крутиться. От в чому проблема. І воно якось так геть неудобно. Ой, блядь. Загубилась, потерялась. Але я нашлась, нашлась. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я кажу, так незручно, що я не можу контролювати камеру, це ужас просто. Типу, я прям геть не можу. Коли камеру не можеш виставити, як тобі комфортно. О, воно ж крутиться. Ой-ой-ой. Чуть не врізалась. Ой, бляха. А чого він швидше мене летить, як так вийшло? Це ж фініш! Я вижила. Звісно, рано говорю, але да. Я думаю, ну я ж не здохну на такому легкому. <laughs> Давайте, я вже готова. Всю жизнь так роблю, давайте. Let's go. А воно якось. Ага, поняла. Все. Ну, як ви поздихали, АФКшики? А як? Ну, вона ж наче жива була. Це живий, бачите, цей челік, типу, ігрок. Як вони здихають? І я здохла. Воно, типа, зверху ще лишається. Я знала, що він потім там включить.
Як я проіграю в Роблоксі? Я навіть в Роблоксі проіграю. Оп, оп. Ой, лошочок. Я не лошочок. Ой. Ой, ой. Тепер я лошочок. Що я вам зробила такого? А чо чел здох? А що? Я не знаю, як в міні-іграх можна було програвати, але я кажу, я до цього докотилась. О, на shift я... Ой, блядь, ой. Ой. <laughs> Ой. А що це я роблю на shift? Я пригаю? А як? Що? Ну, а що я це зробила? Це на shift? А як я... А, це права кнопка, сучка! Я ж не знала. Я все підряд клацаю, блін, в Роблоксі, де тільки одна кнопка їхать. Що, я вас дожену. Бачите, я по краєшку їжджу. А? Ой! Ой! А як я клікаю? Click to use. Я нажимаю клік. Це я використала вже, да? Я не знаю, чи я використала, чи ні. Ой, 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 заносить! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як жорстко. Напряжено, напряжено, дуже напряжено. Есть? А, це все хорошо, слава богу. Все, я виграла. Оце я не знаю точно, що таке, але пише на unluck. Мені це не нравиться. <laughs> Сьогодні ігри ми не будемо грати на лакі, але така от, да, міні-ігра. Що я зроблю? Не я вибирала. А, сучка, <laughs> треба вибрати, коротше, штучечку, щоб не здохнути. Я би жовту вибрала. Бля! <laughs> Кажу, я би жовту! Піздець! Мені дали подарок за то. А, Lucky Boy. О, Chicken for Eggs! Yes! Це те, що мені зараз треба. Бо я така нахуй курка зараз, це жах. Приблизно така мозгами, як вони. Де вони? Chickens. Є. О, хай. НЛО забирає курочок моїх. Хай, хай. Ой, блін. А це що, на лакі теж рахується чи ні? Лабіринт? Де відкриється? Ой, я пам'ятаю цей музончик. Отпустіть, бляха. О, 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 я сюди хочу.
Просто біжим, короче. Реально так Чекайте, а так мало буде, що я так швидко пройшла? <laughs> Реально? Що це за спідран жорсткий був? Тупо прямо. Я думала, якесь конкретне місце треба знайти, а не тупо пробігти прямо і все. Це тут треба робити. Ой, блядь! Ой, блядь! Ой, блядь! А ну подивимося, наскільки натреновані в мене пальчики. Я думаю, не дуже. Рано почала! Давай! Давай! Я же спотіла! Давай, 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 давай. О, бля! Я так не потіла ще ні над чим, як над Роблоксом. Била, єсть. Ой-ой-ой. На 300. О, 360 почала крутить мене. Давайте, я вже готова. Чи? Ой-ой-ой-ой-ой. Ні-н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 і. Все. Дуже розігналась просто. А чого я здохла? А як я, вибачте, мене здохла, коли, ну... Опа! Конячкою. Оп, не зря займалась тим хобі-хорсингом. Ніфіга. Це ліва, а це права рука, типу, да? Давайте попробуємо. Все? А, ми почали? Я не поняла. Ну я ж нажимаю. Це ж низ, Д, ліво, С, право, W. Бачите, воно не регає. Я ж нажимаю, воно не регає просто. Я ж нажимаю. Воно не регає швидше, ніж я нажимаю. Я думаю, що це я щось путаю. Ну, це ігра така. Ну, я ж нажимаю. Швидше давай. Що це таке? Ой, блядь. Як я по всій клавіатурі пальцями вожу, ви би це знали, це ужас. Краще цього не знати. Наче я не знаю, які ці кнопки довжелезні. Давай, єсть! Я кажу, я би 100 раз швидше би вже добралася. А реальність кнопку проклацала. Навіть не чувствується. Це я розігналась, блядь. Блядство, чуть не здохла. Чуть не здохла. Ой-ой-ой. Трошки притормажуй, притормажуй тут.
Тепер не спіши тут, притормажуй чуть-чуть. Притормажуй. Притормажуй. Ой, ебать його рот, блядь.
Ой. Є, це вже фініш? Да, це вже фініш. По чуть-чуть, по чуть-чуть тут можна. А то перед фінішем найобідніше здихати. Я посикувала, щоб воно мене роздавить. Воно повільне якесь. Пісюн, ну, якийсь трошечки. Зробили вигляд, наче не хотіли пісюна намалювати. Хотіла сказати, що це останній міні-гейм буде, але опять ці шарики за ролики, ну, не хочу. Давайте щось інтересне під кінець, таке, щоб прям вау було. Зайняв собі чел. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як я полетіла. Ніфіга ви мене штовхаєте, звісно, пацани. Якби не буває. Ого, ніфіга собі. Бляха, я хотіла їх зафоткати разом. Блін, обідно. А, це цей. Батут, я ж думаю, як я допригну. Ой. Ой, ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Oh my God. О! О! Фух, зараз пукну. Ой-ой-ой. Чому? Як я дістаю тоді, коли я думаю, що я не дістаю? А! Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ой, я хочу бути швидше його. Єсть! Я перша, я ж перша, да? 3, 2, 1 і... Да, я перша. Yes! Я перша в Роблоксі, я просто найлучша в Роблоксі. Не знаю навіть, чи є тут чим хвастатися, але... Певно, немає, але пофіг. Мене все влаштовує. Опять гонки, ну йо-моє. Я хочу якусь виживалку, я хочу щось таке жорстке. Прям хочу битися на смерть. Прям все, таке во хочу щось цікаве, а вони мені гонки-гонки. Я хочу за життя побитися. Щоб прям я відчувала, що є угроза моєму життю. Я не чую. Да, на виживання, як я хотіла. Давайте, let's go. Ха-ха, я готова! Я готова! Ложки, ложки, ложки. Вони навіть не хочуть виживати. Диви, чел здох. Dead inside просто, що мені сказати? Типа, опа! Єсть. Щось, блін, не інтересно, вони не борються за життя. Я не відчуваю, що мене вкрадуть. Типу, дивіться, мапа просто півчаса йде, і вона встигне ще й піти і вижити. Така жирна, так повільно ходить і встигла вижити. Опа! <laughs> О, дуже цікавіше, давайте. Не встиг. Впадеш чи роздавишся?
Роздавиться, не хоче суїцид. Ну, правильно, в рай не попаде. Оп. Оп. <laughs> Опять повезло. А що ти дивишся на мене? А все, все. Ай-яй-яй, чел поняв, що він здох. Все, покрутився на смерть. Ну, ти був хорошим мужичком, але недовго жив. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой, мавпу. <laughs> Мавпа забрала. Дивіться, яка мавпа шустра, та ти що? Я-моє. Все, це останнє чи ще буде? А ну. Да, це все. Єсть. Ми виграли, ми вижили. Це було дуже жорстко. Але я б сказала, на цьому завершувати. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Справді було цікаво. Давно я не грала в цю ігру. Це, коротше, круто. Всім до зустрічі, па-па, лайки, підписки. Я вдячна за кожного підписника. І коли бачу, що там було 5, потім їх 6, потім 7, я думаю, нічого себе. Росте, росте. По чуть-чуть, але росте. І мені приємненько бачити, що ця циферка змінюється на вище, а не нижче, так? <laughs> По чуть-чуть, але да, по одному. І перегляди теж приємно бачити, все приємно бачити. Тому я капець як вдячна всім, хто дивиться мене і вам інтересно. Я буду старатися знімати і таке. Надіюсь, приносити задоволення не тільки собі цим, а й вам. Все. Па-па. На цьому і зупинимось в такому хорошому моменті. Да? Словах. Реально, я чисто... Ого! Ну все, ребята, я тут зависну на півчаса. Офигеть. Ну все. І вибачте, я не піду сьогодні на роботу. <laughs> Яке навчання? Яка робота? Мені пофіг, я риба. Я так швидко розвиваюсь, тим більше.
О, я развился.
Мені нравиться це. Вау. Так, кайф. Життя — це кайф. Який корм вкусний.